Друзі, всім доброго ранку, радий бачити вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні встали ми дуже раненько, ще затемно, через те, що сьогодні потрібно зробити дуже багато роботи. Перше наперво потрібно зараз бистренько поприбирати в наших поросят, погодувати все господарство. І скоро приїде до мене товариш, потрібно сьогодні в мене колоти свинку. Приберемо, друзі, свинку, потрібно бистренько розвести всі замовлення по людях, те, що люди замовляли, і газую потім до товариша, в нього також сьогодні плануємо прибирати свинку. Сьогодні день буде, друзі, такий насичений, потрібно попобігати. Ну, я думаю, що все встигнемо, ми, друзі, до цього всього готувалися. Друзі, зараз бистренько обходжу все господарство, потім уже включуся всю цю роботу, яку ми будемо робити. Друзі, постараюся сьогодні зняти для вас такий цікавий контент. Кому сподобається таке відео, підписуємось на канал, ставте вподобайки, а ми погнали, друзі, працювати. Так, друзі, получається, загрузив тільки що м'ясо в машину, зараз розвозю по своєму селові, а потім відвеземо на інше село. Бачите, м'яско у нас два задочка в мене в селові беруть. Зараз розвозю і потім уже приїду, все розповім, що по чому, як і скільки.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still
Зараз потрібно впорядкувати із цією передньою частиною від нашої свинки. Получається, друзі, що Залишив собі таку четвертину, так як там одне замовлення скасувалося, ну ми не печалимося. Зараз, друзі, що я хочу зробити? Потрібно розібрати повністю всю цю частину: сало до сала, м'ясо до м'яса, ребра, підчеревина, ну все повністю розібрати, попакувати по кульочках. І, друзі, з вами переважимо, скільки ж вийде із цієї передньої частини. Виход м'яса, точніше, який буде. І завтра вже порозвозимо тут по районові. Люди є такі замовлення, щоб брали в роздріб. Думаю, ми викрутимося з цієї ситуації. Ситуації бувають різні, ну потрібно працювати, друзі, при будь-яких умовах. Ця четвертина важить 27 кг, ну там з копійками, але я вже беру 27 кг. Це передня частина із кісткою. Ті всі замовлення також, друзі, вже порозвозили. Хочу вже в кінці, як все ми це впорядкуємо, вже поговоримо, який мені дохід принесла ця свинка 151 кг, що я на ній точніше заробив. Так що, друзі, думаю, відео буде цікавим. Зараз бистренько його розбираю і вже з вами потім усе переважимо. Розібрав, виходить, передочок наш весь із свинки. Получається у нас така картина. Тут я сложив м'якиш, балик і підчеревину. Також там у миски ще знаходиться ребра, порубав, суповий набір. Особо так дуже сильно, друзі, його не обрізав, щоб не одні кістки людям продавати. У нас, виходить, сало саме товще це у нас на спині. Зараз покажу вам всю цю красоту. Получається, сало тут на 2,5 пальця гарантія є товщини, це на спині. Тут ближе вже де до ноги, ну, півтора пальця. Ну, це тут два кусочки. А так, в основному, сало непогане. Далі, друзі, у нас такий баличок. Получається, все по красоті. Трошки м'якиша. Получається, друзі, я його все порізав на такі кусочки. Зараз потрібно все попакувати по пакетиках, переважити, скільки чого в нас вийшло. Попакувати також зараз підемо, покажу вам, точніше, такий суповий набір, так сказати. Також, друзі, залишив собі, виходить, підчеревину з передка, залишив рульку, залишив трошки сала і м'якиша там мисочку собі пообрізав, такі обрізочки, то це ще не вся вага, друзі. Зараз це все переважимо. Переважу все сало, переважу м'ясо, кісточки, все попідписуємо, скільки чого у нас буде по пакетиках. Фасували вже ми по пакетиках наше сало, м'ясо, супові набори. Получилася у нас така картина. Пописали тут, що де знаходиться, скільки яка вага. Зараз, друзі, будемо все ховати в морозилку.
Хай воно ще трошки підмерзне, вага вже це не замерше, щоб там не казали, що це там льод. Це все вага на свіже м'ясо. Так, друзі, братва вже шурує з дому. Ці качури ніяк їм крила не пообрізаю. Літають по всьому подвір'ю і на дорозі лазять. Ну це колись, друзі, до них ми доберемося. Получається, добралися ми вже додому. Привіз пару мішечків тирси заодно на підстилку поросятам. Ну, тирса як тирса. Зараз треба попереносити її в приміщення, так як на завтра передають у нас сніга сильні, то потрібно його все ховати. Так, це сюди. Зараз ще один. Фух, так, друзі, виходить, уборкою зайнявся, поубирав всю цю місцину, де ми різали свинку. Роботи такої за сьогодні, що її не переробиш. Тут хай ще трошки провітрюється, так як водичкою ми поналивали. Жевжиків обійшли, так як у нас і вправляння пішло не по плану. То я вправлявся в обід, це вже у нас на вечір. Получається, тільки ми їх погодували другий раз. Третій раз вже будемо годувати пізненько. Ну, жевжики ростуть. Такі квадратики. Ця мадам теж вже наша поправляється. Так що і з цим, друзі, вже в нас тут порядок. Зараз уже в нас та п'ята година вечора вже. Получається, що вже цілий день ми пробігалися біля двох свиней, порозвозив усе, порозбирав передню частину. То, звичайно, роботи дуже багато зробили. Так, друзі, виходить, попоралися ми вже по господарству і добралися додому, вже роботу всю, так сказати, виконали. Друзі, що я хочу сказати по поводу реалізації свинки. Так як в мене сьогодні така ситуація склалася, не досить така хороша. Як зарізали свинку, пообдзванював по людях ті, що замовляли м'ясо, то одна людина відмовилася від передньої частини. Ситуація така неприятна, не хотів я залишати свою четвертину вдома, але ми із цієї ситуації також знайшли виход. Ми все з дружиною розібрали, все пофасували, все попідписували, яка вага, куди, що, скільки, яка ціна, точніше. І, друзі, так як люди питали в нас, виходить, в роздріб сало, м'ясо, все, супові набори, ребра. Ми таку продукцію, друзі, приготовили. Получається, що хочу сказати, зараз точніше порахувати, якщо ж продавати як краще, точніше, або четвертиною, або вже в роздріб повністю, що все по отдільності. І скажу, який виход, друзі, набагато такий кращий. Так як ми, друзі, в своїй місцевості продавали, виходить, по 135 гривень за кілограм четвертини, Так ми, друзі, і продаємо на сьогоднішній день. Ціна, звичайно, на свинину у нас просіла, свиней взагалі не беруть там або беруть там виборочно, де там краще, яке там м'ясного направлення. Ну, друзі, нас, по суті, така ситуація не стосується, ми самі реалізуємо м'ясо. Получається, друзі, що свинка в нас 151 кг жива вага, розібрали ми її на тушки-полутушки. Передок у нас виходить 26 кг один, це без косточки, 27 кг з косточкою у мене залишилося вдома. Получається, задки там по 28 кг один із косточкою, а другий 26, там з копійками, ну беремо 26. Свинка така доволі непогана, м'ясного направлення. Зібрали ми вже як оце все по окремності. Ми, звичайно, вдома з дружиною залишили собі сало, залишили підчеревину, залишили рульку, взагалі позалишали продукції для своїх потреб. Якщо так же порахувати всю цю продукцію, що ми залишили, це виходить десь 1,5 до 2 тисяч гривень ми залишили собі вдома, це однозначно. Якщо б ми його продавали, то заробили б такі кошти. Так вирішили залишити, щоб була свіжина. Далі, друзі, по тій продукції, яку ми реалізували. Получається, сьогодні декілька продукцій вже люди забрали, остальне вже буду розводити завтра, так як сьогодні вже не хочеться нічого. Ситуація така, що, друзі, сало в нас, виходить, на спині 2-2,5 пальця на товщину. Не таке воно, друзі, і товсте. Там десь тонше є, саме тонше це в нас там 1,5 до 2 пальців товщина сала. У нас воно по ціні 150 гривень. Це в місцевості його зразу первоначально, як тільки людям сообщив, забрали все сало, його й не залишилося. М'якиш ми продаємо по 180 гривень за кілограм. Далі, друзі, ребра не обрізані, з м'ясом з усім 190 гривень за кілограм. Потім балик іде в нас 190 гривень за кілограм. Суповий набір не обрізаний, із м'ясом такі непогані кусочки. Також ми продаємо по ціні 65 гривень за кілограм. На цю продукцію, друзі, попит дуже такий великий в місцевості, людям набагато краще так купляти. Але я скажу із свого опита, так як ми залишили собі продукцію і реалізуємо, то, по суті, плюс у нас в тому, що ми залишили своє м'ясо, так сказати, безкоштовно. І заробили ж ту саму суму на тій четвертині, щоб ми продавали четвертиною, а так ми продаємо в роздріб. Плюс, друзі, звичайно, є такий великий. Але, друзі, так сказати, що хоч і є такий плюс, це дуже така заморочна справа, потрібно його все розбирати, пакувати, фасувати, важити, щоб все було, друзі, по красоті, щоб і м'ясо було таке товарного виду, щоб усе було точніше товарного виду. Ну, друзі, тут уже кожному рахувати, як краще його робити. Звичайно, я буду пробувати вже всі варіанти, так як вже я своє вже порахував, знаю, яка сума буде, як чи іначе його реалізувати. Получається, друзі, що реалізували ми повністю всю свою свинку, залишили собі свіжину і заробили, друзі, ми непогано на цій свинки, я враховую так.
Якщо ж так повністю підрахувати, що по реалізації свині, заробили ми на такій свинки 15 200, і це плюс же те, що ми залишили продукцію в себе вдома. Так що, друзі, багато не мало, це вже хай кожний рахує по-своєму, ну мені такий результат сподобався. Так що, друзі, кому подобається таке відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Всім пока, до нових зустрічей!